Юліан Мілкіс, канадський кларнетист, одесит у третьому поколінні, навчався музиці в США. Юліану Мілкісу випала честь бути єдиним учнем короля свінгу Бенні Гудмена та улюбленим виконавцем композитора Гії Канчелі. Музикант співпрацював з оркестрами Канади, Франції, Південної Кореї, України. Виступав у престижних концертних залах світу, зокрема в Карнегі Холл, Рой Томпсон Холл, в Лінкольн-центрі. З початком широкої війни Юліан Мілкіс підтримує Україну благодійними концертами. Вітаю глядацьку аудиторію телеканалу «Новий Чернігів». Це програма «Імпреза». Наш гість – канадський кларнетист, відомий як шанувальникам класичної музики, так і шанувальникам джазу. А ще він справжній друг України. Юліан Мілкіс.
Pleasure to be here.
Вітаю вас.
Thank you for inviting me.
Чому ви вирішили безпосередньо приїхати в Україну і тут допомагати нашій країні, Збройним силам своїми благодійними концертами? Адже це ви могли і зробити у себе вдома в Нью-Йорку, організувати також благодійні концерти.
Well, it's a decision that just came to me in the middle of the night, that I think it was in March, no, April, that I woke up in the middle of the night and I felt I had to do something.
Це рішення прийшло до мене посеред ночі. У березні чи у квітні прокинувся вночі і усвідомив, що маю щось робити.
And what could I do? I couldn't go fight. I couldn't do anything but play music.
Що я можу? Я не можу піти воювати.
So I called a friend of mine.
Не можу нічого, окрім музики.
She's a journalist,
Тому подзвонив своїй подрузі журналістці, яка родом з Нью-Йорка, була якраз в Одесі, Юлії Городецькій, і спитав її:
also from New York, but she went to Odessa and she got stuck there, Yulia Gorodetska. And I said, could you organize
ти можеш організувати для мене концерт?
some concerts? And we'll get the money.
Ми зберемо гроші, тобі не потрібно платити ані за мій квиток, ні за готель, я зроблю все сам.
You don't need to pay for my flight, for my hotel. I'll do it on my own. And we'll try to raise money and donate it to the armed forces.
Ми зберемо гроші і пожертвуємо їх на Збройні сили.
She did that. So I went June 25th, I arrived.
Вона все влаштувала. Я прибув 25 червня. Одеса була напівпорожньою.
Odessa was still pretty empty. And first concert was at the Opera Theater.
Перший концерт провели в оперному театрі, другий – у старій підземній концертній залі.
And then we played another one in the underground concert hall, which is a very old one, and it was very safe there because it's deep underneath.
Там було дуже безпечно, бо вона розташована доволі глибоко.
And the response was fantastic.
Відгуки були фантастичними.
The first concert was for soldiers, for officers, for medical staff, for volunteers, and for wounded soldiers.
Перший концерт був для солдатів, офіцерів, медиків, волонтерів та поранених.
And the second was just for normal audience.
А другий для загальної аудиторії.
And the response was amazing.
Люди почали мене впізнавати.
People started recognizing me and crying and shaking hands and thanking me.
Плакали, тиснули руку, дякували. Це було дуже зворушливо.
And it was very touching. And I did a lot of interviews, both on television and for newspapers.
Я дав чимало інтерв'ю на телебаченні та в газетах.
And so it was just a start.
Це був лише початок, і пробув там 3 тижні.
I was there for 3 weeks.
Чому саме Одеса? Місто, в якому ви давали перші концерти вже під час війни в Україні.
Well, I was born in Odessa, and my parents and my grandparents, they're all from Odessa.
Я народився в Одесі. Мої батьки та їхні батьки всі з Одеси.
And my mom and my father studied at Stolyarsky music school and then Odessa Conservatory.
Мати та батько навчались у музичній школі імені Столярського, а потім в Одеській консерваторії.
And when my father started performing with Odessa Philharmonic, I was going there maybe every 3-4 years with my parents to spend the summer.
Коли мій батько почав грати в Одеській філармонії, їздив туди з батьками кожні 3-4 роки влітку.
So I knew Odessa very well.
І знав місто дуже добре. У 2006-му Хобарт Ерл, художній керівник Національного Одеського філармонійного оркестру, запросив мене до Одеси.
Hobart Earle, music director of the Philharmonic, he invited me for the first time in 2006. And then right after that, it was regular. It was every maybe 2 years, and then every year.
Це і стало традицією. Я грав там практично щороку, і не тільки з Одеським філармонійним, а ще й з камерним оркестром.
And I played not just with Odessa Philharmonic, but with chamber orchestra, with piano, all kinds of projects.
Безліч проєктів.
And also I played in Kiev several times and in Kherson with different orchestra.
Також я кілька разів грав у Києві та Херсоні з різними оркестрами.
So when I decided that I have to come to Ukraine, the choice was very easy, that it has to be Odessa.
Тому, коли я вирішив приїхати в Україну, вибір був нескладним. Це мала бути Одеса. Як ви відкрили для себе Чернігів?
Well, Chernihiv, I have a couple of friends who are businessmen, and they invited me to a trip on a yacht in Malta.
У мене є кілька друзів-бізнесменів. Вони запросили мене на яхту-поїздку на Мальту.
I played as a soloist in Malta with an orchestra, and they happened to be there.
На Мальті я мав грати з оркестром, і вони також там були.
It's Nika Vichniansky and Anton.
Ніка Віхнянський і Антон.
He asked me in February when I was in Odessa for the second time.
У лютому, коли я вдруге був в Одесі, Антон розповів мені, що починає розвивати культурну сферу в цьому чудовому місці, в Чернігові.
He said, I'm starting to help classical music and just the cultural scene in this wonderful city, Chernihiv.
І поцікавився, чи відоме мені місто.
And I said, would you be interested? Do you know of the city? And I said, of course I know of Chernihiv.
Звісно, говорю, знаю Чернігів.
It's a legendary place.
Це ж легендарне місце, сповнене культури, старе, і я залюбки в ньому побував би.
It's so full of culture and it's so old that I would love to be there. I would love to.
Тоді він сказав: добре, значить, вирішили.
So he said, okay. And it's even more beautiful and better than I expected, because it's not just the beauty of the city, and the orchestra is wonderful, but it's the people.
Тут навіть краще і красивіше, ніж я очікував. Справа не тільки в красі міста. Оркестр теж чудовий, люди ввічливі та гостинні.
Everybody is so nice and hospitable. And I wish I understand you Ukrainian now, but I wish I could speak better because I really,
Зараз я розумію українську, але хотів би краще розмовляти, адже соромно.
I don't know if it's the right word, embarrassed, but I don't feel comfortable speaking Russian here because of the war.
Мабуть, не те слово. Я почуваюсь некомфортно, розмовляючи тут російською, через війну.
So with time, and I hope to be back a lot, I'll improve and hopefully I'll answer without the translator.
З часом, а я сподіваюсь повертатися сюди часто, постараюсь покращити свої навички і розмовляти вже без перекладача. Будучи в Америці, в Нью-Йорку, ви пропонували комусь зі своїх колег, музикантів, відомих музикантів, можливо, там, в Америці, в Канаді, приїхати також в Україну і виступити з благодійними концертами? Якщо так, то можете не називати прізвище, але чи є такі музиканти?
Yeah, I've been doing it since day one. I'm screaming until my throat hurts.
Я це роблю від самого початку. Кричу, аж поки горло не заболить. В Європі та Америці.
In Europe and Canada and United States, that please come and play here, that they don't only need tanks and bombs and airplanes and soldiers.
Будь ласка, приїжджайте сюди з концертами. Їм потрібні не лише танки, бомби, літаки та солдати.
They need culture, they need music, because it heals the heart, heals the soul, especially when people are getting killed every single day and the structure is being destroyed, the cities are being destroyed, and little kids are being left without their parents.
Їм потрібна культура, музика, бо це лікує серце та душу. Особливо, коли люди гинуть щодня. Будівлі та цілі міста руйнуються на очах.
It's heartbreaking. And so far, I will not name people, but they promised, yes, yes, you will come.
Маленькі діти стають сиротами. Це жахливо. Не буду називати імен, але багато хто обіцяв мені: так, так, я приїду.
But so far,
Але ніхто поки що не приїхав.
nobody came. I played, it's my third trip.
А у мене це вже третя поїздка.
But I believe that people will start coming because they understand that it's important.
Але вірю, що люди приїдуть, бо вони розуміють, наскільки це важливо.
It's important. But the most heartbreaking situation for me was playing in Odessa hospital for wounded soldiers without legs and arms.
Найбільш зворушливим для мене був концерт в Одеському госпіталі для поранених солдатів з ампутованими ногами і руками. Це складно змалювати.
And this is difficult to describe.
Це буквально розбило мені серце.
Literally broke my heart.
Давайте поговоримо про творчість. Чи стрімко ви зробили кар'єру музиканта за кордоном в Канаді? Ви спочатку ж були в Канаді. Чи відразу все вам вдалося? Чи, можливо, ви йшли до міжнародного визнання поступово?
It's a very good question. I'm really against
Негативно ставлюся до дітей, які стають зірками дуже швидко.
children who go to stardom very quickly.
В більшості випадків, до того, як їм виповниться 25, вони випаровуються.
And then most of the time, by the time they're 25, they evaporate. Because, in your career, when you perform, it's not enough to just play great.
Коли ти виступаєш, недостатньо просто гарно грати.
Because especially now, there's so many young kids who are fantastic, but you have to have something to say.
Зараз вдосталь фантастично талановитих дітей. Але тобі треба щось сказати.
So you have to be educated and cultural and well-read and know life and theater and other music and many aspects.
Ти маєш бути освіченим, начитаним, культурно розвиненим в музиці, театрі тощо. А якщо ти просто вмієш грати на скрипці, фортепіано або кларнеті, цього просто недостатньо.
And if you just know how to, whatever, play your violin or piano or clarinet, it's not enough, because pretty soon you'll be empty, you'll have nothing to say.
Дуже швидко ти спорожнишся, тобі нічого буде сказати.
So in my case, I'm very happy that I was never like a wonder child, wunderkind.
У моєму випадку я дуже щасливий. Не був вундеркіндом. Був звичайною дитиною.
I was just a normal kid. I loved playing football and being on the street and fishing.
Любив грати у футбол, гуляти на вулиці, рибалити.
And when I grew older, I chased beautiful girls and drunk wine with my friends and watched sports.
Коли виріс, ганявся за гарними дівчатами. Пив вино з друзями, дивився спортивні матчі.
So just a normal kid. So my career really started after I was 20, and it really started to move fast
Коротше, нормальна дитина. Тому моя кар'єра почалася вже після 20. А набрала швидкість вже після 25, коли виступив в Карнегі Холл.
after I was 25, when I played at Carnegie Hall. It didn't start in Canada, by the way.
Вона не розпочалася в Канаді, до речі.
It started in the United States, and then Europe, and then it was all together.
Почалася в США. Потім була Європа, потім все одразу.
Whenever I hear, you got to hear this little kid, she's so amazing, she's 9.
Коли чую, ось дитина така талановита, їй всього 9, я не хочу цього чути, бо переживаю за її благополуччя.
And I said, I don't want to hear it because I'm worried about her well-being. So, and there are many examples.
Є чимало прикладів, я не називатиму імен.
I will not say the names, that kids who promised the sky, they promised the world, and they didn't materialize.
Діти обіцяли все, що завгодно, але в них не вийшло.
International competitions.
Міжнародні конкурси.
Very often a young kid, a young girl at 18 or 19, they win a gold medal of a huge competition.
Дуже часто молоді люди 18-19 років виграють золоті медалі на великих змаганнях.
And managers are like sharks.
І менеджери, наче акули, хапають і запрягають їх на 100-120 концертів.
They grab that person and throw 100 and 120 concerts. And the person is not ready, doesn't have enough repertoire, and you have to slave away.
Людина не готова, не має достатнього репертуару, повинна практикуватися між виступами, не має особистого життя.
You have to just practice between concerts, fly, you have no life, you can't read, you can't have a boyfriend or a girlfriend, you can't go to museums, you just go from one city to next, and you practice, and then very often they have a nervous breakdown.
Не може ні почитати щось, ні мати хлопця чи дівчину, ні сходити в музей. Просто переїжджає з міста у місто, виступає, і дуже часто у неї стають нервові зриви.
And the most fantastic example was a fantastic violinist in
Найбільш вражаючий приклад – прекрасний скрипаль 60-х чи 70-х, який був змушений відіграти 100 концертів за рік.
60s and 70s. He was amazing. And he had to play 100 concerts a year. And he was very gentle.
Був дуже ввічливим, але в якийсь момент сказав: «Я більше так не можу».
And at one point he said, I can't do it. And he ended up in the psychiatric hospital.
І опинився у психіатричній лікарні.
And he was there for maybe 2 or 3 years.
Провів там 2-3 роки.
And then he got well.
Коли його стан покращився, то подзвонив своїм колишнім менеджерам і сказав: Тепер я готовий.
And he came back and he called all those managers. And he He said, now I'm ready. He was like 35.
Йому тоді було 35.
And they said, too late.
Ті відповіли: надто пізно, ти нам не потрібен.
We don't want you. And he jumped out of a window and killed himself.
Хлопець вистрибнув у вікно і вкоротив собі віку.
So it's a very, very touchy subject.
Це дуже чутлива тема. Стрімкий ріст кар'єри музиканта – це завдяки королю свінгу Бенні Гудмену, знайомству з ним.
Well, it was also a chance, really.
Це була скоріше випадковість.
At my lesson with my regular teacher, who, by the way, taught me everything.
Під час уроку з моїм вчителем, який, до речі, навчив мене всьому,
Later, I found out that Benny Goodman took lessons from him also.
і у якого брав уроки Бенні Гудмен, той сказав: я вчора був на концерті, і Бенні Гудмен там теж був.
And at the lesson, he said that I was in a concert yesterday and Benny Goodman was there. And he said he behaved really badly.
Він поводився погано, бо йому не сподобалось, як грала кларнетистка.
There was a clarinetist there and he didn't like her. And he got up in the middle of the concert, everybody saw him.
Гудмен піднявся посеред концерту і з незадоволеним виразом обличчя покинув залу.
And with a very obnoxious face, he left the hall. And I started asking questions.
Я почав про нього розпитувати, і гадки не мав, що той живе в Нью-Йорку, і дізнався, що Гудмен живе поряд.
I had no idea he lived in New York. And he said, yeah, he lives, not far from here. And I said, do you think it's possible to play for him?
Тоді я спитав вчителя, чи можливо зіграти з ним.
And he said, no, no, don't be ridiculous.
Той відповів: навіть не мрій.
He hates colleagues.
Він ненавидить колег, інших кларнетистів.
He doesn't like other clarinetists. He's very closed.
Він дуже закритий, не підпускає нікого близько.
He doesn't let anybody near him.
Коротше, кепська людина.
And he's just pretty obnoxious. I told this story so many times.
Я розповідав цю історію багато разів, тому переповім коротко.
I'll make it short. I got in touch with him. He called me back, and he invited me to his apartment.
Я вийшов з Гудменом на контакт. Той передзвонив мені і запросив до себе додому.
And I went to see him the next day, and that's how it started.
Я пішов наступного дня, і з цього все почалося.
And especially those 2 months before Carnegie Hall were very hectic and very active, and like sometimes it was 3-4 times a week.
Особливо 2 місяці перед моїм дебютом в Карнегі Холл були дуже активними і хаотичними. Грали, бувало, 3-4 рази на тиждень.
And second year it was just very few times.
Наступного року зустрічалися усього кілька разів, бо він хворів, переніс операцію і був у депресії.
He was sick, he had an operation, and he was very depressed. And the third year it was again, back to seeing him quite a bit.
На третій рік ми знову бачились з Гудменом доволі часто.
I can't say that he helped with my career, but a few times he called important people and he said, I have this young student who is very, very good and very talented, and you should invite him.
Не можу сказати, що він допоміг мені в кар'єрі. Але кілька разів він дзвонив важливим людям і казав: у мене тут є молодий студент, дуже талановитий, вам варто запросити його.
And I was invited through him.
І мене запрошували.
And also the fact when people found out that he took a student, it was a tremendous shock.
Та й сам факт того, що Гудмен взяв собі учня, був повним шоком.
And so some people, they couldn't believe it,
Люди не могли у це повірити.
it was true. And longer it goes, from the fact now we're talking about 40 years ago, more important it gets in time.
І чим далі це йшло, ми говоримо про події 40-річної давнини, тим більше важливим це ставало.
And also I started playing jazz really 10 years after he passed away, because at one of the lessons I asked him, Mr.
Також я почав грати джаз через 10 років після його смерті, тому що це був один з його уроків.
Goodman, do you think I can play one of your small pieces as an encore?
Містере Гудмене, як думаєте, чи я зможу зіграти один з ваших творів як якір на біс?
Bis, encore. And he said, no, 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 don't be ridiculous.
Він відповів: "Ні, ні, навіть не думай.
You are very good at what you're doing.
Ти добре робиш свою справу, а на мою територію не лізь.
Don't go into my territory. I said, oops, sorry.
Я вибачився, а вже після його смерті люди стали питати, чи можу я грати джаз.
And then after he passed away, people started asking me if I would play jazz.
Я відмовлявся, бо не хотів, щоб мене порівнювали з ним.
And I said, no, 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 I don't want to be compared to him. And in time, I thought, maybe it's time.
Але з часом подумав, може, настав час? І вийшло доволі успішно.
And it became quite successful. I'm still, of course, a classical clarinetist, but I do love playing jazz.
Звісно, я й досі класичний музикант, кларнетист, але люблю грати і джаз.
And now I play with some wonderful people.
І зараз граю з чудовими людьми.
And his daughter just finished writing a book about her father, Rachel.
Донька Гудмана Рейчел нещодавно завершила писати книгу про її батька.
So it's coming out pretty soon, and there's a big chapter about our relationship there.
Виходить доволі скоро, і там є чималий розділ про наші відносини.
So I hope it'll be very interesting for people to read.
Сподіваюсь, людям буде цікаво почитати. З Бенні Гудменом заочно ви познайомились, можливо, завдяки афіші. Афіші концерту оркестру Бенні Гудмена, коли він в 62-му році гастролював в Радянському Союзі, і, зокрема, у нього було, здається, я читав 5 концертів в Києві в Палаці спорту. Ви йому показували цю афішу?
At that time, I didn't have it.
На той момент афіші в мене не було.
Later, when I started performing jazz, I remember once, I think in Boston maybe, an older person came to my concert and said, I want to present you, and gave me a program with Benny Goodman of 1962.
Пізніше, коли я почав грати джаз, одного разу, здається, у Бостоні людина похилого віку підійшла до мене і сказала: "Я хочу подарувати вам дещо. Афішу Бенні Гудмена 62-го року, дуже рідкісно.
That's very rare. And of course, I have some memorabilia and some photographs, original.
Звісно, у мене є колекція сувенірів і фото, зокрема, світлина Гудмена в Тбілісі,
I have a photograph in Tbilisi with Benny Goodman in his swimming suit, surrounded by 5 KGB agents.
в костюмі для плавання, оточеного 5 агентами КДБ.
And yeah, he had fun.
Йому було дуже весело, хоча при цьому у нього були кепські стосунки з іншими музикантами.
He had a wonderful time, even though he had very difficult relationship with his musicians.
Вони не любили його.
They didn't like him. He was much older.
Він був старшим за них 54 роки, а вони були з іншого покоління і мали інший стиль гри джазу.
He was, I believe, about 54, and they were all totally different generation and different way of playing jazz, like Zoot Sims and Bill Crow, huge stars, but really just starting in their late 20s and 30s.
Зут Сімс, Білл Кроу – великі зірки, які тоді тільки починали. Їм було по 20-30 років.
But the success was unbelievable.
Але успіх був неймовірний.
It was the first jazz musicians of that caliber from United States.
Це були перші джазові музиканти такого рівня США.
And Benny loved success.
І Бенні любив успіх.
He enjoyed being recognized.
Любив, коли його впізнавали на вулиці.
If we were on the street, and he was recognized immediately.
Його впізнавали.
And he would suddenly go, oh my God, Benny Goodman.
О, диви, Бенні Гудмен!
He loved it.
Він це обожнював.
So, and yeah, he had memorabilia And programs and posters, and of course.
Так у нього були сувеніри, афіші, постери.
Now his like unofficial museum is at Yale University.
Зараз його офіційний музей знаходиться у Єльському університеті.
His clarinets and programs and music, it's all there.
Його кларнет, афіші, музика – все там. Ви єдиний учень Бенні Гудмена, короля свінгу. Які він вам дав поради як музиканту, як людині? Можливо, ви ці поради розкажете, і вони будуть корисні нашим чернігівським, українським музикантам, які не мали такої нагоди спілкуватися з такою легендою, як Бенні Гудмен.
No. Yeah, he was very important for me. First of all, he changed my sound.
Він був дуже важливим для мене. По-перше, він змінив мій звук.
And when I started playing with legends,
Коли я почав грати з легендами,
like Dick Hyman, who is a bigger than life.
як Дік Гейман, велика людина.
He's still alive, he's 96.
Він досі живий, йому 96.
Actually, I just premiered the Ukrainian premiere of his ragtime concerto that he composed for me in Odessa.
До речі, я тільки-но презентував в Україні його концерт, який він написав для мене в Одесі. Він грав з Гудменом з 1953-го.
And he played with Benny Goodman since 1953. First time we played together, we just started playing, and he turned his head and he said, "Oh my God, you have Benny's vibrato."
Коли ми вперше зіграли, тільки почали, він повернув до мене голову і сказав: «Боже мій, у тебе вібрато Бенні, як так вийшло?»
How come? I said, I stood next to him. All the lessons, he had the clarinet, and he didn't like to talk.
Я відповів, що був поряд з ним, брав уроки гри на кларнеті.
He didn't like something he would show, he would play.
Він не любив говорити, більше грав, показував, так і вивчив його звучання.
So I had his sound in my ear. And he wasn't just a king of swing.
Він був не просто королем свінгу.
The majority of classical clarinet repertoire of 20th century is written for him.
Більша частина класичного кларнетного репертуару ХХ століття була написана для нього. Бела Барток, Аарон Копленд, Малькольм Марнел.
Things like Bela Bartok and Aaron Copland and Malcolm Arnold, and he played premieres of Hindemith and Stravinsky and Bernstein, and he played with Toscanini and Bernstein conducted.
Він грав твори Хіндеміта, Стравінського, Бернштейна, Тосканіні.
I mean, it's unbelievable.
Просто неймовірно.
And no clarinetist before him had such a career on stage.
У жодного кларнетиста до нього не було такої сценічної кар'єри.
And he taught me many very important things.
Він навчив мене багатьом важливим речам.
The first thing he said, do not depend on what critics write about you.
По-перше, не зважай на те, що критики пишуть про тебе.
Because if you receive a terrible review, remember they don't understand anything.
Якщо ти отримаєш погані відгуки, зрозумій, що вони нічого не так.
And if you receive a great review, don't let it go to your head.
Якщо ти отримаєш погані відгуки, зрозумій, що вони нічого не тямлять.
Just keep calm.
А якщо отримаєш чудовий відгук, не зазнавайся, зберігай спокій.
And playing, he said, never play the same piece the same way.
Він казав, ніколи не грай один і той самий твір одним і тим самим способом.
He said, even in classical music, you always have to improvise, like interpret it very differently every time.
Навіть у випадку класичної музики завжди треба імпровізувати, грати по-різному щоразу. Бо якщо граєш так само, це стає рутиною, і це вб'є музику.
Because if you play it the same way, it becomes a routine, and that'll kill the music.
He said, when you play music, never forget that composer comes first.
Він казав, коли граєш музику, ніколи не забувай, що головний – композитор. Твоя інтерпретація вторинна.
Your interpretation is secondary.
Треба слідувати за музикою.
You really have to follow the music, because if you start thinking that you are more important than the music, then you should leave.
Адже якщо ти почнеш думати, що ти важливіший за музику, то тобі треба забиратися геть. Які видатні композитори довіряли вам свої твори грати, ну, першим, ну, прем'єри їх творів?
Well, many now. I'll have to actually one day sit down and make a list. I mean, among the amazing composers and geniuses is, of course, Gia Kancheli and Moisei Weinberg
Наразі багато. Треба одного дня сісти і скласти список цих великих композиторів. Гія Канчелі, Мойсей Вайнберг, Оскар Моровець,
and Oscar Morawetz and Boris Tishchenko.
Борис Тищенко.
I have to sit down and make a list, but a lot of, and I had some programs that I performed music written for me.
Треба сісти і скласти список. У мене є твори, написані для мене.
Once I told my mom, Mom, you know, now I'm not afraid to die.
Одного разу я сказав моїй мамі, що тепер не боюся померти.
Because in a way,
Адже через 100 років після моєї смерті цей концерт буде написаний для мене.
100 years after my death, that concerto is written for me. So you become sort of a part of the world.
Ти стаєш частиною світу, безсмертним у певному сенсі, адже ці твори написані для тебе.
Maybe to say immortal is too much, but in a way, yes, you are immortal because it's written for you. They're two fantastic, notorious clarinetists.
Є двоє чудових кларнетистів, про яких ніхто б не дізнався.
Nobody would ever remember them. One is Richard Mühlfeld.
Один з них – Ріхард Мюльфельд.
Johannes Brahms composed for him his some of most beautiful works, because he heard him once and he fell in love with his playing.
Йоганнес Брамс писав для нього видатні твори, бо, почувши його одного разу, закохався в його гру.
Anton Stadler,
Антон Штадлер.
we would never know of him, but Wolfgang Amadeus Mozart composed
Ми б ніколи про нього не знали, якби Вольфганг Амадей Моцарт не написав тріо Кегельштадт.
Kegelstatt Trio, so many clarinetists. And Benny, being a king of swing and an amazing jazz musician, so many classical great compositions were written for him that he is immortal, just for that.
Кларнетистів було багато, але Бенні, король свінгу, мав стільки класичних композицій, написаних для нього, що тепер він, по суті, безсмертний.
So I'm so happy to be and honored and
Тому я дуже радий бути частиною цього елітного клубу.
thrilled to be a part of that little elite club.
Юліан, скажіть, з початком повномасштабної війни в Україні якось змінився ваш репертуар, який ви граєте на концертах по всьому світу?
Yes, absolutely. I never played Ukrainian music.
Так, абсолютно. Я ніколи не грав українську музику.
And to my embarrassment, I didn't know much of Ukrainian music because in Soviet times, it was really suppressed.
Мені соромно, але я і не знав майже нічого з неї. Адже в радянські часи музика була під сильним тиском.
Not just Ukrainian, but all music like Armenian and Georgian.
І не тільки українська, вірменська, грузинська. Вона була вторинною.
It was secondary. If you wanted to make it, you had to go to Moscow or St.
Якщо тобі хотілося її зіграти, треба було летіти в Москву, Петербург або Ленінград, вчити її там.
Petersburg, Leningrad, and study there, and study composition there and performing.
І дуже мало людей спромоглися на це.
And very, very few people made it. And I knew of some composers.
Я знав про деяких композиторів, Валентина Сильвестрова, наприклад, але не його музику, а його репутацію.
Of course, I knew of Valentin Silvestrov, but not so much his music, but his reputation, because since he was a very young man, everybody knew this is a real genius.
Ще відтоді, коли він був молодим. Усі знали його як генія. Я відкрив для себе багатьох прекрасних українських композиторів.
But I opened this a lot of fantastic Ukrainian composers. And now I do sometimes program half of the program is American or European music, and half of the program is Ukrainian music.
І тепер одна половина моїх програм – це американська або європейська музика, а інша – українська.
And it's wonderful.
Це чудово. Я граю її доволі часто.
So, and it'll grow, and some Ukrainian composers are now, they connect to me and they write music for me.
Тепер деякі українські композитори контактують зі мною, пишуть музику для мене, і здебільшого вона чудова.
And most of the time it's very wonderful.
А вони дуже талановиті.
It's very talented.
І на завершення нашої зустрічі я хотів би, щоб ви побажали щось чернігівцям. Які у вас за ці дні, які ви були в нашому місті, ну, враження від людей, від самого міста, і що б ви побажали чернігівцям в ці важкі, важкі для нас дні?
Well, I want to wish people of Chernihiv, not only Chernihiv, but Lviv and Kiev and Odessa and Ivano-Frankovsk and all places in Ukraine, the victory, and that the bloodshed stops, and that they win and drive back the monsters from Ukrainian land, and that instead of bullets and attacks on this wonderful country, you'll hear music.
Я хочу побажати чернігівцям, і не тільки їм, а й жителям Львова, Києва, Одеси, Івано-Франківська та інших міст України перемоги. Щоб кровопролиття припинилося, вони перемогли і вигнали монстрів з української землі. І щоб замість свисту куль і гуркоту атак ця країна чула музику.
And I just pray that it's soon, because the price that this country is paying is just,
Я молюся, щоб це сталося швидше, адже ціна, яку ви платите, просто неосяжна.
it's too much, it's indescribable.
Дякую вам, Юліан.
Дякую вам.
Дякую вам дуже щиро дякую. Я думаю, що ми не востаннє спілкуємося, зустрічаємося, зустрінемось обов'язково після нашої перемоги, і ви ще будете грати для нашої вишуканої, чудової чернігівської публіки.
I hope so. Thank you.
Thank you.